Салют, вікінги! Сьогодні відповідаю вам на одне питання, яке стосується кожного, задіває багато кого. Більшість людей думають і боюць, бояться знімати відео на вулиці, в кафе, в А Т Б, неважливо, тому що що скажуть і що подумають інші. Дивіться, до вісімнадцяти я <laughs> боявся, щоб хтось до мене підійшов на вулиці, з мене щось запитав, як піти туди, а де, а де А Т Б, а де магазин, тому що я знаю, що я би нічого не зміг відповісти, бо я би застіснявся, я би е, е, е. Щас я можу ходити свободно, знімати відео на вулиці, мені не важлива думка інших, можу свободно ходити по А Т Б, скуплятись і знімати це на масу, як я скупляюсь. Думаю, ви це вже замітили, тому сьогодні я відповідаю, як навчитись. Дивіться, об'ясняю, як я навчився. У мене не було виходів, я в вісімнадцять пішов служити, там були нові люди, яких я ніколи не бачив, і в мене не було виходу. Я почав спілкуватись слово за словом, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Мене загнали в таку зону, де в мене не було шансів, у мене не було іншого виходу, як тільки почати спілкуватись е, з людьми, з пацанами, і я почав, і все якось затягнулося, і чим далі, тим далі вам все легше спілкуватись. Да, там багато є ублюдків, багато є поганих людей, але це не так важливо, ви можете з ним не спілкуватись, можете сказати: все, давай, іди гуляй. Тому неважливо, що скаже сусідка, що скаже мама, що скаже там, не знаю, сокласники, фу, що ти знімаєш, тебе нічого не вийде, кидаються, будуть сміятись, казати тобі за спиною, за спиною, за тебе там ба-ба-ба, туди-сюди. Пойми, в тебе є ціль, ти знаєш, що ти сьогодні виходиш, ти сьогодні йдеш в А Т Б, ти знімаєш відео, як ти скупляєшся на масу, і тобі все остальне неважливо. Тобі має бути наплювати на думки інших, що подумають інші. Тому що вони не живуть твоє життя, і якщо ти не будеш йти до своєї цілі, будеш думати постійно, ага, що скажуть інші, що туди, ну будеш знімати відоси, і потім тобі там в коменти хтось там напише якийсь хейт, і все, ти будеш, будеш думати за цей, за цей хейт днем і ночі, будеш там, блін, а може мені не знімати, бо мені ті люди хейт пишуть. Пойми це, якщо ти вже виходиш знімати відео, якщо ти там хочеш спілкуватися з людьми, якщо ти там, не знаю, влітаєш в якийсь бізнес, де ти повинен багато спілкуватись, багато знайомитись, то ти повинен поняти. Неважливо, що скажуть інші люди. Тому що думка інших людей – це думка інших людей. Вона тебе ніяк не ску-, не стосується. Тому пойми, неважливо, що скажуть інші. В тебе це повинно бути в голові, коли ти виходиш на вулицю, коли ти починаєш знімати, коли ти достаєш свій телефон і починаєш знімати в автобусі, в А Т Б, і люди такі: Хочу сказати, що людям байдуже. Відсотків дев'яносто людям байдуже, що ти там знімаєш, тому що там мужик іде з заводу, він хоче собі взяти ту колбасу, піти додому, їсти колбасу і спати лягти. Йому не важливо, що ти там ходиш, що ти знімаєш, чи якась дівчина там, не знаю, купляє там підгузники своїй дитині і йде додому, їй теж не важливо. Люди виходять в місто, бо вони зайняті, вони по ділам бігають туди-сюди. Якщо молодь це гуляє, то типа неважливо, що вони там дивляться, неважливо, м- можливо, вони підійдуть і запитають, що за канал, щоб потім підписатись і дивитись себе, тому що я би сам підійшов, якби я побачив, що якийсь пацан знімає відос, я б підійшов, запитав, о, що за канал, тому що мені цікаво. Ну, я би не думав його хейтити, що та фу, що ти знімаєш туди-сюди. Тому людям байдуже, чи ти будеш знімати на вулиці, чи ти не будеш, чи ти там з таким телефоном, чи з маленьким, чи ти не знаєш, чи там будеш піщати на той телефон, чи будеш тихенько так, щоб тебе ніхто не чув, ніхто не бачив, десь там в куточку станеш біля магазина. Людям байдуже, всім байдуже, чим ти займаєшся. А якщо до тебе хтось щось скаже, це вони завідують, це тупо хейт. Тому пойми, що всім байдуже, і тобі стане легше жити, так як мені. Фух, а побачимося з вами вже в наступному відосі.